Всім привіт! Давайте оцінимо програму 7 класу. Що ж вивчають наші дітки у 7 класі? Для того, щоб знайти програму, я використала календарне планування «Зарубіжна література» 2023-2024 року, але, вивчивши минулі роки, в принципі, воно не змінилось за останні 2-3 роки. Перша тема, яку діти вивчають в 7 класі, це балади. І перша балада «Король Лір та його дочки». Насправді, «Король Лір» – це шекспірівський твір, але Шекспір його написав, не придумав з голови, він взяв за основу цю от британську баладу і її вже переписав, зробив такий рерайт, ребрендінг. Балада «Як Робін Гуд став розбійником». І там дітки будуть вивчати ідеї свободи та служіння народу. Ну, казку про Робін Гуда, легенду знають всі, тут немає сенсу зупинятися. Прикольна історія, така типово британська. Ну, хай вчать. Далі буде Йоган Шиллер «Рукавичка». Рукавичка – це не наша рукавичка взагалі. Я дуже сильно вибачаюсь, але я не знала про цей твір. Тож погуглила, що там. Отже, там така штука, що в нас є двір. Середньовіччя, королівський двір. І цей двір, королі придворні очікують у звіринця початку вистави. І принцеса Кунігунда, мати рідна, Кунігунда кидає свою рукавичку на арену і просить рицаря Деложа пронести цю рукавичку, а там, нагадаю, дикі звірі, і таким чином доказати своє кохання. Типова токсична поведінка, аб'юз, я вважаю. І взагалі вона якась не дуже чемна дівчинка і не дуже емпатична. Делорж, наш рицар, піднімає цю рукавичку, тому що ж він же лицар, як він, ну, не зможе цього зробити, але потім він її кидає в лице і каже, що йому таке кохання не потрібне. Моє захоплення цим лицарем. Дуже класний вчинок. Хай вчать. І вони в цьому році дітки будуть вчити саме образ справжнього лицаря. Далі в нас Міцкевич, його твір «Світязь». Це про визвольну боротьбу польського народу, про битву на озері Світязь, і там говориться про любов до батьківщини та героїзм. І Стівенсон, той, який написав, божечки, Стівенсон, той, який написав «Острів скарбів», написав ще баладу про вересовий трунок. Трунок – це напій, і там говориться в цьому творі про загибель народу піктів у боротьбі зі скотами. Отже, є такий вересовий трунок, хмільний напій з вересу, секрет приготування якого володіє оцей от народ піктів.
Піктів же? Піктів, так. І скоти винищили весь цей народ, залишився в живих лише батько та його син. І ось їм дарують, обіцяють дарувати життя за рецепт секретний цього трунку. Батько каже, що я вам дам цей рецепт, але, будь ласка, скиньте мого сина в море, оскільки я не хочу, щоб він бачив, що я зрадник. Цю його побажання виконується, кидає сина в море, потім батько каже, що нічого вам не буде і краще вбивайте мене. І він попросив сина вкинути в море для того, щоб в нього була безболісна швидка смерть, а сам готовий страждати за ідеї правди, свободи, вірності своєму народу. І рецепт він цей так і не дав. А ось такий в нас твір. Наступна тема, яку ми вчати, це історичне минуле в літературі. І починається все з Айвенго Вальтера Скотта. Я читала цей твір, напевно, як і всі в школі. Я не дуже люблю Вальтера Скотта. Ну, да, ідея, типу, світ це рицарів, палаців, принцес, він, звісно, прикольний, але там так занудно все описано. Господи, як там все довго. Я сподіваюся, що якісь прикольні теми винесуть у програму, щоб діткам було цікаво. Наступний твір дуже, насправді, мене вразив. Це Джон Байн «Хлопчик у смугастій піжамі». Це дуже важкий твір. Є фільм, екранізація, я його дивилася, і це реально сльози. Мова йде про дружбу двох хлопчиків, один з них, часи Другої світової війни, один з них єврей з концтабору, от саме він є хлопчиком в смугастій піжамі, а інший син наглядача, і вони починають спілкуватись через забор цього концтабору, через паркан, і між ними зав'язується дружба. І хлопчик, от німець, не може зрозуміти, що ж там відбувається. Він не може повірити, що його батько такий звір, який відправляє людей на смерть, тому що для нього це люблячий таточко, який про нього турбується. В результаті все закінчується трагічно. Хлопчик-німець пролазить у концтабір через дірку, вони хочуть погратися, але саме в цей час євреїв ведуть у газову камеру, і з ними потрапляє цей хлопчик, син. І таким чином батько його вбиває євреїв, і разом з ними він вбиває свого сина, і коли він його знаходить, в нього стається дуже жорстка екзистенційна криза. Важкий твір, серйозно, я ридала, і він дуже важкий. І от його додали в шкільну програму. Наступний це Ерік Еммануель Шмідт «Дитя Ноя», що теж показує долю дітей у роки Другої світової війни. І я хочу сказати, що це новий твір, він записаний у 2003 році французьким письменником Шмідтом. Там розповідається про долю, вибачте, буду читати, <clears throat> про що там, тому що я цей твір не знаю. Десятирічний єврейський хлопчик Жозефеле Берштейн розповідає про своє життя. Він з 7 років живе без батьків, змінює прізвище на Бертен і потрапляє в християнський пансіонат отця Понсо, який навчає хлопців єврейській релігії, мові і культурі. І цей священик рятує від гестапо 271 єврейську дитину. Загалом це історія життя цього хлопчика, там розказується від його дитинства до його зрілості.
Ну, доля дітей років Другої світової війни, особливо єврейських дітей, була дуже сильно страшною, важкою, і ось діти в школі будуть це вивчати. Наступна тема — духовне випробування людинами. Перший твір там Джеймс Олдріч «Останній дюйм». В деяких підручниках літератури 6 класу я вже розповідала про цей твір. Він там був, однак, певно, його перенесли і в 7 клас, так? Це австралійський письменник Джеймс Олдрідж написав твір про <clears throat> карколомні трагічні події, пригоди батька його сина підлітка, які потрапили в біду через непродумані дії дорослих. Батько його був пілотом, і він з сином прилітає, робить рейс, їх літак потрапляє в авіатрощу. І скалічений акулами Бен та 11-літній Дейві опинилися в пустелі поблизу Акулячої бухти, і жодна людина не знала про місце їхнього перебування. Тобто це роман виживання, роман дорослішання, де батько з сином будуть намагатися вижити і загалом свої події, свої стосунки покращити. Наступний балада про схід і захід Кіплінга і його балада «Якщо». Ну, це твори про війну, про боротьбу, про єдність. Якось так. <clears throat> Тема 4 – класичне фентезі. І там просто те, що мене сповнило насправді дуже великим захватом, тому що дітки будуть вчитись «Хроніки Нарнії» Клайва Льюїса. Боже, це такий класний твір, мені так подобається це фентезі. Я його прочитала вже в зрілому віці, цю казку, і вона мене дійсно захопила. Дуже класно. Про пригоди діток у Нарнії, про цю шафу, про злу чаклунку. Я думаю, всі чули про «Хроніки Нарнії», нема сенсу зупинятися. Тема 5 – дружба і кохання, і там у нас вірші Генріха Гейна «Коли настане чудовий май», це типовий віршик про кохання, рибов, кров, морков, там, ну, коротше, о. Це типовий віршик про кохання. Я думаю, що вони вивчать його на пам'ять, там немає сенсу зупинятись, і Міцкевич «Непевність». А також у цій темі дуже цікавий твір Ульфа Старка «Диваки і зануди». Взагалі, шведський письменник дитячий Ульф Старк написав дуже цікавий твір. Я зараз розкажу коротко сюжет. Симоні, дівчинка Симоні, 11 років, вона потрапляє в нову школу, і вчителька в новій школі представляє її як Симона, тобто як хлопця. А дівчинка ця була насправді, вона не хотіла виправляти вчителя і почала ходити в школу як хлопець. Вона відрізала волосся, вона почала вдягати хлопчачий одяг і поводитися як хлопець. І там буде купа цікавих ситуацій, тому що Симоні починає подобатись її однокласник, але ж він думає, що вона хлопець, і до неї залицяється інша дівчинка. Отака плутанина у нас відбулася в результаті.
Ця дівчинка з своїм батією. Вони. Зараз як його ця дівчинка з Ісаком, вони закладаються. Симона разом з Ісаком припливають озеро, ледве не тонуть, ідуть грітися в криївку, і там визначають, що вона все-таки дівчинка, між ними зав'язується симпатія. Ось така історія. Достатньо цікава про самовизначення, про розуміння себе, прийняття себе. В принципі, твір, напевно, потрібний в сьомому класі. Наступна тема, сама моя улюблена — детективи. І там діти будуть вчити прямо класику детективного роману. Я думаю, все тут їм сподобається, тому що це не може не сподобатись. Едгар Аллан По «Золотий жук». Я не буду зупинятись по сюжетам, тому що, мені здається, всі ці твори знають. Конан Дойля «Пістряву стрічку і спілку рудих» та Агату Крісті «10 негритят». Зазначу, зараз цей твір називається «І залишився один», тому що «10 негритят» вважається нетолерантним. Ось це буде в нас розділ детективи, і це, боже, це так класно. Я люблю всіх цих авторів, звичайно, більше всіх Агату Крісті, але те, що дітям дають змогу познайомитися з такою класикою детективів, це неймовірно. Далі в нас світова новела і О. Генрі «Дерево рукавів». Це дуже ніжний, щемкий твір про подружжя, яке не мало грошей на Новий рік, вони хотіли зробити подарунки одне одному. Дівчина мала дуже довге волосся, а хлопець мав, здається, гаманець. І дівчина обрізала волосся, щоб купити йому ланцюжок на гаманець, а хлопець продав гаманець, щоб купити їй гребінець для волосся гарний. І от вони подарували і визначили, що насправді їхнє кохання – це найбільша цінність. І Курт Воннегут «Брехня». Курт Воннегут взагалі класний письменник. І дуже чудово, що твори таких письменників будуть в школі. Цей твір розповідається про хлопчика та його батьків. Хлопчик повинен був вчитися в елітній школі приватній, і там вчилось багато поколінь його родини, батьки там багато коштів жертвували, там деякі корпуси названі їх іменами. Але цей хлопчик не пройшов вступний іспит. І не сказав про це батькам. І ось вони їдуть туди, а він то знає, що він не вступив, батьки впевненості, що він все-таки вступив. Потім ця брехня викривається, батьки намагаються якимось чином підкупити, надавити на керівництво школи, щоб прийняли сина, їм нічого не вдається, і вони вчаться приймати свою дитину такою, якою вона є, а не очікувати від нього якихось дій за замовчуванням. І останній розділ – це сучасна література, і там будуть чити дітки твір Діани Він Джонс «Мандрівний замок Хаула». Все, що треба знати про цей твір, що є таке аніме, і ми вже його дивилися. Це про дівчинку, яку чарівниця перетворює у стареньку відьму. Вона потрапляє у цей мандрівний замок Хаула і має з нього вибратись, а по дорозі проживаючи купа фантастичних пригод. Мені здається, це знак якості, що по цьому твору зняли аніме класичне Міядзакі, тому, я думаю, діти будуть в захваті. І Айзек Азімов «Фах», останній твір, який будуть вони вивчати.
Це про теж самовизначення твір, про те, що на землі люди більше не навчаються, вони проходять тест, їм знання загружають у голову автоматично, і вони потім повинні їхати десь у зовнішній космічний світ і там працювати. Головний герой хоче бути програмістом, і для того, щоб впевнитись в тому, що він їм стане, він почав читати книжки, тобто навчатися самостійно. В результаті він не проходить цей тест і залишається на землі і починає розслідувати, чому ж так сталося. Така в нас програма на сьомий клас. А давайте поговоримо про те, що виключили з програми. Я дивилася програму 2020 року, і з 2021 цих творів вже не було. Ще, отже, що в нас було до виключено з програми за останні 3 роки. По-перше, це балада «Добрий молодець Ілля Муромець і Соловей». Ну, я, в принципі, підтримую. Звичайно, Ілля Муромець, ми знаємо, що, скоріше за всього, він був українцем, і його мощі є в Лаврі. Але ця балада типово російська, написана вона російськими, типово російська, написана з точки зору росіян, тому нема що їй робити в програмі. Василь Биков «Альпійська балада», це щось таке військове теж. Олександр Пушкін «19 октября». І Олександр Грім «Алые паруса». Пурпурові вітрила теж не будуть вчитися у цьому році. Ну, виключили та й виключили. І Константин Симонов «Слышишь, ты жди меня». Щось на тему війни. Що мені подобається у цій програмі, те, що твори на тему Другої світової війни показують біль, показують біду, вони показують долю дітей, про те, що це погано, реально ніколи знову. Російські ж твори, вони направлені більше на возвеличення героїзму. Є те, як показується Друга світова війна у російській літературі, мені не подобається. Оце от можемо повторити, насправді. Це якесь возвеличення, воспівування подвигів. Так, подвиги були, звичайно, ну, це не можна заперечувати, однак це була біда і це була трагедія людей. І мені здається, саме це, особливо враховуючи, що в нас іде війна, треба показувати, що війна – це трагедія. І що агресор повинен бути покараний, і він буде покараний. Тому те, що прибрали ці військові твори з програми, це дуже сильно чудово. Ось така програма буде у діток в сьомому класі зарубіжної літератури. Дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь. До побачення.